Осінь, зима, перший плюс другий сорт. Вартість за кілограм два дев'яносто євро. В лоті двадцять кілограм. Почнемо з ось таких супер легесеньких чоловічих ось таких дутиків. Вони повністю тканинні сорок п'ятого розміру. Стан ідеальний. Далі ось такі під змійку жіночі. Трішечки тут, бачите, з дефектиком, але геть незамітним. Наступні у нас будуть ось такі фуксійні дитячі уги. Та ще одні ось такі чоловічі кросівки в супер красивому кольорі. Стан також супер-супер. Далі в нас будуть ось такі рожеві дитячі чобітки. На більшу ножку тридцять перший розмір. Ось такі стильові жіночі в сірому, в сірій замші. З ремінцями такі вищі. На ось такому каблучку. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі туфлі. Бачите, трішки позагиналися. Та ось такі красивезні дитячі уги, зайчики. Наступні ще одні уги, але вже тридцять шостого від Зари. Ось такі. Та ось такі уги також дитячі в сірому кольорі. Наступні у нас будуть ось такі кросівочки для хлопчика. Осінь, зима. Ну, це осінь. Та ось такі чоловічі. Оп-оп. Далі в нас чоботи резинові ще одні. В тридцять шостому. Та ось такі козачки. Далі. Ось такі туфлі тепленькі. Та ось такі чобітки дитячі. Далі, далі, далі. Далі в нас ще одні уги чорні, класичні. Та ось такі чобітки дитячі, дутики. Далі в нас ще одні типу уги, але прошиті, з таким як носочком, теж теплесенькі. Так, ось такі жіночі лофери на резиночці. Ще одні уги під носочок з гудзичками. Так, жіночі прорезинені дутики також на хутрі. Ось такі. Та ось такі ще одні червички.
Наступне це у нас будуть чоловічі темно-сині ось такі червики. Та ось такі стильові дитячі. І останнє, що у нас тут є, це ось такі туфлі на резиночці та замочку в шкірі на суперстійкому каблучку. Ми розпакували з вами лотик на двадцять кілограм, вартістю за кілограм два дев'яносто євро. Для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів.